Бажаю міцного, козаки! Ну що ж, дочекались. І у нас сьогодні на тестуванні новий м'який балістичний захист. Нагадаю вам, ми тестували в минулому відео балістичний захист від компанії Балістика другого класу захисту. Сьогодні у нас РПС і тут перший клас захисту. Будь ласка, ознайомтесь, кому цікаво, можете прочитати. От. І значить так, в тестуванні у нас сьогодні прийме участь такі гранати, як F1, РГН, РГД-5, РГО та американська граната М-67. Отже, нагадаю наші умови. Максимально наближені до бойових. Тобто відстань буде сягати метру, там 1,5 метра, а можливо менше. По класіки F1, на мою думку, найслабкіша граната, тому починаємо саме з неї. Так, ну що. Граната F1. Візуально поки є пошкодження, дуже багато мілких і є <clears throat> більші. Давай розкриємо та оглянемо. Відстань, да, майже 1,5 РПС-ки. Дивимося на ушкодження. Зворотня сторона. Жодного пробиття. Тобто пошкодження всі ззовні. Геть взагалі не критичні. Їх дуже багато. Всі навіть не перерахувати. От, але самі крупні ось тут і пробиття немає. Навіть випуклість не відчувається. Так, для чесноти експерименту позначимо всі ураження від гранати F1. Всі потрапляння від гранати F1 помітили, обозначили маркером. Зараз все запакуємо та перейдемо до тестування РГД-5. Продовжуємо тестування граната РГД-5.
Есть. Фух. Апчху. Нормально жмыхануло, да? Вот это дало, да? <coughs> Так, це у нас РГД-5 було. Була. Перевіримо, що у нас по ураженням. Мілесенькі. <clears throat> Ось вони. І то мені ні, це старе, яке я не позначив. Ось є новий. Зовні взагалі. Так. Дивимося ще. Ну, геть мілесенький, мілесенький. От ще є. Міленький. Так як такових немає. Добре, позначаємо ці всі потрапляння від РГД-5. Я думаю, що це просто невдачний кидок. Треба повторювати. Так, фахівці, зараз тестуємо РГН-ку на електродетонаторі. Чиназес, блядь. Как тебе? По-моему, чітко, да? Йдемо. Так, фахівці, тільки що ось демонстрація, підірвали РГН-ку на електродетонаторі. Оглянемо наш пояс від балістики. Так, <clears throat> влучання. Ось раз, два. Ладно, не буду доставать. Три, чотири, пять. Ну, ось он. Сейчас, сейчас, сейчас. Сука, упал, блядь. Так, значит, вот такий от уламок. Досить таки дебелий від РГН-ки. Ось ще влучання. Тут з краю пройшло влучання. І ось тут влучання таке досить велике. Зворотня внутрішня сторона, пробиття немає. Поки движемося дуже позитивно, як для першого класу захисту. Так, зараз продемонструємо вам умови, в яких це все відбувається. Значить, ось так ми вже підірвали РГН-ку. Це вже РГОшка. Відстань до балістичного захисту метр, чуть більше. Метр 20. Яким чином зводимо гранати РГО і РГН? Значить, електродетонатор, магістраль, звичайний побутовий провід і Короче, сейчас. Крона. Нічого важкого. Наступна у нас РГОшка електроподрив. Чітко. Місце підриву, ось тут РПС була. Давайте її проглянемо. <clears throat> Так. Велике пробиття. Тут, тут. Ось мілке, ще одне велике дуже пробиття. Це я вже позначав, ще пробиття. Ще пробиття. І ще ось дуже велике. Нагадаю, це була РГОшка. Дивимося зворотню сторону. Є наскрізне пробиття. Казалось би, да? Ось, скоріш за все, ось цей пішов, зіграв осколок. Є наскрізне. <clears throat> Далі тут з краю обійшло. І тут з краєчку ось мілкий. Все. Одне тільки наскрізне пробиття. Дистанція метр, чуть, чуть більше. Позначаємо. До речі, деформація така, не знаю, завтовшки сантиметра 2,5 до 3. Ну, це по відчуттям. Цей балістичний захист до РПС вже пережив. Значить, один підрив Ф1, один підрив РГД-5, один підрив РГН і зараз ось крайній був підрив РГОшки. Наступна граната М-67. Всі потрапляння я позначаю для чесноти експерименту. Заключна частина нашого відео — тестування гранатою М-67. Опа. Значить, тільки що застосували М-67 гранату проти балістичного захисту від балістики. Перший клас захисту. Так. Зараз детонування було метрах півтора від самої РПС. Оглянемо зараз її на пошкодження. По пошкодженням по мелочи.
Тут. Ось це виходить. Я його не позначив, це з минулий. Тут білий мілкий осколок прошив. Геть мілесенький. Тут мілесенький осколок прошив. Вон, видно наскрізь щось. Наскрізь. В М-ки за рахунок того, що швидкість уламків дуже швидка. Як експерти в коментарях підказали, що М-67 на відсотків там 40 потужніша за РГОшку, то от малесенькі осколки, уламки, точніше, прошивають дуже-дуже впевнено. Тут ось по краєчку прям пройшовся. Прям по краєчку. Так, ну в цілому для першого класу захисту дуже-дуже непогано. 50%, да, того, що стримає, не стримає, 614 метрів в секунду, уламки, похибка плюс-мінус 40 метрів. От. Значить, результат теста, я вважаю, що позитивний, максимально такий обширний. Значить, умови були різні, якось 1,5 метра, так і по метру. Я вважаю, що максимально наближені до бойових умов. Тому що, я думаю, багато всі, да, бачать і відео, і багато хто, я думаю, що будуть переглядати, вже відчули на собі результати роботи ворожих дронів, FPV і тому подібного, що наші опоненти працюють дуже точно. Вже темпи такі наращуються, що кожен оператор FPV, там БПЛА, яке скидує там по типу Mavic, має гарний досвід. От, тому оберігаємось і звертаємо увагу на балістичний м'який захист. Не лінуємось, зашиваємось, вага невелика прибавляється. Можливо, десь якісь рухи буде сковувати, да, можливо, будете більше перегріватися, пітніть, але я вважаю, що життя набагато важливіше. Ну і пам'ятаємо, що піт кров береже. Бажаю всім успіхів. Посилання залишимо в описі на даний товар від балістики, саме на цей балістичний м'який захист. Переглядайте, дивіться, купуйте, вибирайте. Всім благ! Звертаю вашу увагу, те, що дане тестування проходить на спеціально відведеному місці, на військовому полігоні, з дотриманням правил безпеки.
Тому дивіться обережно, не повторюйте дані експерименти, якщо ви не впевнені в собі, якщо ви ніколи цим раніше не займались. Буду дуже вам вдячний, якщо ви підпишетесь і перейдете в наш телеграм-канал. В телеграм-каналі ми розміщуємо багато інформації, багато методичок, методички як Збройних сил України, так і методички нашого агресора. Є конструктивний чат, де всі учасники діляться своїми порадами, думками, питають стосовно там служби, щось, війни і тому подібного. Обов'язково переходьте, підписуйтесь і тримаємо разом стрій. Дякую за увагу.